Фінал благодійного турніру з міні-футболу відбувся у місті Волочиськ. Футболісти кажуть, команди були згуртовані та добре підготовлені, тож шанс грати у фіналі вибороти було важко.
Гра за третє місце, але дві такі сильні команди у нас. Я думаю, що буде дуже яскравий матч. Були важкі ігри, так, але дійшли, чуть-чуть не пощастило, програли по пенальті, попали в ігри за третє місце. Могли грати в фіналі, але можливо наступного року.
Футбольний турнір за підтримки благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» був присвячений до Дня Героя. Під час матчу організатори збирали кошти для українських захисників.
Ми плануємо цей турнір проводити щорічно. Це буде благодійний турнір. На даний момент він є на допомогу ЗСУ, на допомогу хлопців, які звернулися до нас по потребі. Ми зараз провели цей турнір. Я надіюся, що це всім сподобалося турнір.
Добре розім'явшись, матч за бронзу розпочали команди «Поділля» та «Смарт-Техніка». Спочатку команди йшли нога в ногу, та потім гравці «Смарт-Техніки» зробили декілька вдалих атак і тим самим вибороли бронзу для команди.
Вся четвірка, яка вийшла в півфінальні, фінальні матчі, звичайно, це тяжкі суперники в будь-якому випадку. Гра була, звичайно, цікава, захоплива. Погода більш-менш, в принципі, так само повпливала на гру. Не було доща, так що дякувати цьому. От. Дякую нашим суперникам, дякую всім фіналістам.
У перерві футбольних матчів організатори провели благодійну лотерею та аукціон. Один з лотів – блакитно-жовтий стяг з автографом футболістів збірної України та чемпіона світу Олександра Усика.
Взагалі не шкода мені, тим паче прапор є з автографами, але для ЗСУ жодної копійки не шкода. Це дуже стимулює молодь, плюс як об'єднує весь населення, народ для допомоги країні.
Загалом у турнірі взяли участь 10 команд, то ще доводить, спорт у Волочиській громаді – це не просто заняття у вільний час. Разом з тим, це вагомий показник небайдужості українців до ситуації в країні.
Сьогодні в нашій державі відзначається державний захід, Державний день вшанування героїв. І дякую вам за активну участь, активну волонтерську, благодійну діяльність. І все-таки, як би не було, завдячуючи нашим Збройним силам, наша Хмельниччина сьогодні тилова. І ми маємо можливість, і ви, хлопці, маєте можливість хоча б якось урізноманітнити ті складні сірі будні, в тому числі під час гри в футбол. Я думаю, що ви самі визначитеся з призовим фондом щодо благодійності, чи це будуть військові формування, чи вашим хлопцям, які сьогодні на передовій, але факт залишається фактом, що спільними зусиллями ми наближаємо перемогу. Тож нехай наші герої будуть мужними, відважними, а наше завдання тут в тилу їх точно підтримувати. Слава Україні!
У боротьбі за срібло та золото зійшлись дві сильних місцевих команди. 40 хвилин запеклої боротьби. І от друге місце благодійного турніру посіла команда «Запуття».
До фіналу дійшли не так легко. І всі команди були сильні, з кожним була боротьба, але результат показав, хто сильніший. В фіналі нам, можна сказати, трішки не повезло. Але ж зробили все, що змогли.
Виснажені та лише з однією заміною золото Збруч-ліги здобули гравці команди «Косво». Попри втому та палюче сонце, емоції від гри залишились неймовірні.
З задоволенням приймаємо тут участь. Суперник, скажу про суперника, що ми його, так скажемо, вже неодноразово з ними грали, знаємо суперника, дуже цікаво, насичена така цікава гра вийшла. Ми їм можемо тільки подякувати за таку цікаву гру. Півфінальна гра була дуже важка, така виснажлива вчора. І на сьогодні так сил залишилось небагато, але ми змогли перемогти.
На знак вдячності за участь для всіх команд був передбачений призовий фонд, та гравці одноголосно вирішили передати кошти на потреби захисників. Футболісти залишились задоволені участю в турнірі. Кажуть, неодмінно зіграють ще не один раз.